Та-да-да-дам! Зацініть, яку я кружечку купила. Да, я жертва маркетингу, і що? А що в мене тут на фоні апельсинки? Щас, щас, секундочку. Бемс. О, да. Бемс. Па-бам! Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fedachkaaa's vlog, і сьогодні я хочу поговорити про незвичайну тему з вами. Це тема антидепресанти, як їх взагалі розповісти про свій власний досвід, як я їх приймала, що зі мною відбувалося, як вони на мене повпливали, та трошки розказати вам про це все дійство і що це таке. Можливо, комусь це відео буде корисне, бо я знаю, що досі багато хто боїться приймати антидепресанти, хоча двадцять п'ятий рік на вулиці, іначе це вже актуально, особливо в умовах війни, багато в кого П Т С Р і багато-багато різних а, нестабільних, нестійких психічних станів, психоемоційних станів. І я думаю, що багато кому буде корисно послухати це відео, навіть як мінімум моїм друзям, я думаю, теж буде цікаво. Можливо, це відео залетить, їх побачать люди, і їм буде це корисно. Отже, про що я хочу поговорити, це про тему антидепресантів. Я розкажу вам свою історію, як я почала їх приймати, як вони на мене впливали і як впливають позараз. Чи є якісь певні наслідки суто в мене, чи є якісь побічні ефекти і так далі. Погнали! Тут має бути класний перехід. А, і так, в мене є передісторія, до речі, дуже смішна, бо я раніше, ну для мене смішна, бо зараз я розумію, що це ніхіра не смішно. А, в мене була ситуація, коли в мене вперше почався депресивний епізод, але тоді я не ходила до психіатра, але я була е, дотична з людиною, е, яка в цьому розбирається, скажімо так. Е, і коли вона побачила мій стан, коли я з нею поговорила, поділилась, мені сказали, що, напевно, мій стан все-таки доволі поганий, і мені варто би було приймати антидепресанти. Але, звичайно, я не приймала цього без лікаря. От, і коли я почула фразу «антидепресанти», тобі треба антидепресанти, я дуже сильно налякалась, і сталося так, що я е, просто почала виводити себе сама настільки з того стану, що мені через тиждень, два, три стало абсолютно набагато краще. Е, і це тільки тому, що я налякалась пити антидепресанти. Перший раз мені пощастило, але другий, на жаль, або на щастя, я, ну, напевно, на жаль, я так не змогла зробити. Е, у мене стався рекурентний е, депресивний розлад, тобто повторний, але вже в важчій ступені. Мені в кінцевому результаті діагностували клінічну депресію. А, і ще до того, як мені діагностували клінічну саме депресію, мені вже просто сказали, що у вас депресія найважчого ступеня. Ну, це по факту клінічно, просто мені було ще потрібно підтвердження від моєї психотерапевтки методом тестування і опитування. От, бо я ще проходила паралельно на різні інші розлади, але зараз не про це. От, і коли мені сказали, що в мене єдиний, тобто я вам пояснюю, як е, лікування депресії складається з двох основних інструментів – це психотерапія та медикаменти. Медикаменти необхідні, психотерапія, в принципі, також. Тобто тут немає такого, що щось одне виключає. Е, Мені сказали, що мені потрібно пити антидепресанти, я дуже сильно налякалася, мене, ну, типу, я старалась, я була якось готова до цього, але коли тобі це говорить психіатр, досвідчена людина, лікар, ти цього знову лякаєшся, бо ти розумієш, що значить все погано. Хоча вже, як зрозуміла потім, мені пояснили, при і легкій формі депресії виписують антидепресанти, просто легші. От, і моя мама дуже сильно налякалась, моя мама була в курсі всього мого стану, і вона мене підтримувала в тому, щоб я йшла до психо... до психіатра. Коли мій психіатр подзвонив їй, аби вона надала дозвіл на те, щоб він прописав мені антидепресанти, моя мама дуже сильно запанікувала, сказала одразу ні. Потім психіатр ще декілька хвилин її роз'яснював, пояснював. І моя мама все ж погодилась, і я дуже вдячна їй за це, тому що якби не антидепресанти, я б не знаю, що зараз зі мною було, і де б я була, і чи б була взагалі. Тому що справді стан мій був дуже критичний, оскільки в мене були суїцидальні нахили. Ось, мені прописали антидепресанти, я почала пити їх тиждень, два, три. У мене, якщо я не помиляюсь, тоді було їх штук або вісім, або одинадцять я пила за день. Тому що мені прописали флюанксол, мені прописали ще одні і ще одні, а потім паралельно я пила ще на сон, оскільки через тривожність я не могла спати. І вони частково також рахувалися як антидепресанти, тобто сумарно це було десь тринадцять таблеток. Але я точно не пам'ятаю, щоб не спиздіти вам, я казати не буду нічого. Але я, я прикидаю плюс-мінус. Ось, я почала їх приймати тиждень, два, три, чотири, наче місяць, і мені почало ставати легше, бо я їх приймала систематично, але, до речі, під наглядом моєї мами, бо в мене було кілька спроб зривання. А з таблетками не хочу про це говорити, але я думаю, що тут все і так зрозуміло, чому психіатр не дозволив мені а, самій контролювати прийом своїх ліків. І це дуже правильно. От, зараз, до речі, я сама приймаю свої ліки під своєю відповідальністю, я їх не пропускаю, я їх практично там можу один раз там колись забути, але якщо я навіть день не встигну, то я випиваю в обід, там, ну, в принципі, якнайшвидше, якщо, бо я завжди стараюся їх носити з собою, бо бувають непередбачені обставини, наприклад, коли я залишаю з подруги на ночівлю там чи ще щось. От, тому коли я виходжу з дому і Я знаю, що, можливо, сьогодні я буду десь не, не вдома після роботи чи навчання, я беру їх з собою. От, до чого, на чому я зупинилась? І коли я їх попила місяць чи два, я точно не пам'ятаю, бо в мене лікування сумарно триває з кінця лютого. А це, ні, з початку лютого, це вже сім місяців. А, ось. Мені почало ставати краще, я почала ходити на роботу, ну, але це, щоб ви розуміли, це не такий ефект антидепресантів, що я через місяць почала ходити на роботу, там чи через два тижні. Я почала ходити на роботу, тому що я хоча б фізично почала функціонувати, але мій психічний, психологічний, психоемоційний стан все одно залишався на повному дні. Просто мені потрібні були кошти, аби забезпечувати собі психіатра, аби забезпечувати собі психотерапевта, аби забезпечувати собі дорогі і дуже-дуже велику кількість ліків, і ще якісь там додаткові витрати. Тому це єдине, ну, в мене не було вибору, я мусила йти на роботу. Ось е, отака ситуація. І коли я побачила, що мені стає краще, я подумала, що їх не варто пити. Тобто синдром відміни, там називають його так. І в мене стався цей синдром відміни, я не приймала таблетки два тижні. І сталося так, що мій стан критично погіршився, і мені сказали лягати в стаціонар. <coughs> Господи. Чому я зупинилась? Мені три різні психіатри сказали лягати в стаціонар, оскільки мій стан став ще більш критичним. Ми відмовились, бо я вже радилася зі своєю бабцею, зі своїм татом. Ну, бабця там випадково вийшла задіяна, але я радилась з татом і з мамою, тобто з батьками. І вони були категорично проти, оскільки не довіряють лікарям. Не знаю, чи це добре, чи це погано, але я думаю, що я зараз там, де мала бути. Сука, відео збилось. Вже другий раз, блядь. Е, мені сказали лягати в стаціонар, мені це сказало три психіатра. Е, мій психіатр, його батько, дуже кваліфікований лікар у Львові, і психіатр е, сімейний. Ось. Е, я відмовилася, бо мої батьки були проти, і я не знаю, чи це добре, чи це погано, бо я насправді думаю, що зараз, мабуть, і добре, що я не лягла, оскільки я змогла стабілізувати свій стан. Ось тому до якого висновку ми підходимо? До такого, що не потрібно самостійно викидати з свого прийому ліки чи зменшувати дози навіть, тому що це може обернутися для вас дуже критично. Ось, я не збила з відео. <clears throat> Я закінчила на тому, що для вас це може обернутися дуже критично і не варто взагалі кидати ліки.
А, от, е, якщо говорити про міфи, і що ти ніколи не злізеш з таблеток, що е, ти будеш нещасливий, нещасний, що ти ніколи не будеш посміхатися, що в тебе все буде чорно-біле. Ребята, це все, чесно кажучи, хуйня, тому що на антидепресантах ти починаєш згадувати, що таке, блядь, сміх і що таке позитивні емоції, блядь, окрім плачу, розпачу і бажання померти, блядь. Ну, типу, чесно. Тому е, я не сильно пропагую ліки, тому що, ну, кожного індивідуальний організм, кожного різне ставлення. Але якщо вже вам прописали, будь ласка, не нехтуйте цим, пийте, приймати ліки, вам справді стане краще, якщо вони добре підібрані, тому що лікарі не завжди з першого разу можуть обирати для вас підходящі і правильні ліки, але це нормально, це е, таке, таке є. Типу, лікар точно не, не знає там до кінця вашого стану, він до кінця ще не знає, як, які ліки можна, наприклад, комбінувати, але в мене вийшло так, що мені попався кваліфікований спеціаліст, і вийшло так, що він мене попереджав навіть, що, може, ліки не з першого разу підійдуть, але я щасливчик, бо мені підійшли з першого разу. От. І, до речі, це ті, з яких я починала, вони в мене трималися дуже довго. Зараз я п'ю останню баночку. Не знаю, чи я буду на них, чи буду на попередніх, чи буду на ще якісь нових, тому що зараз я бачу якісь певні сигнали знову. Але я просто стараюся їбашить, не звертати на це увагу і максимально не давати собі моменту перепочити. Я знаю, це неправильно, але це є мій зараз єдиний спосіб, аби відволікатись. От, я думаю, по моїх днях це зрозуміло, по моєму графіку. М-м- от, Лакі лягає на задньому фоні. Смаколик. От, до якого висновку ми підійдемо, знову-таки, друзі, не нехтуйте ліками, не бійтесь їх приймати, це все нормально, це все здорово. Правда, я ще не можу говорити до кінця. Я можу, точніше, говорити про ліки і про те, що я приймаю в оточенні, але я знаю, що я не відповідаю за те, як сприйме їх оточення. І, наприклад, в мене на роботі більшість на це відреагувала якось негативно, зі страхом, типу, з незрозумінням. Типу, я не говорю про це відкрито, але якщо мене запитають, я відповім. Тобто це може бути серед друзів або серед тих людей, які я знаю, що точно зрозуміють і що нормально відносяться. І не бійтесь, антидепресанти – це не клеймо, це такі самі прості ліки. Як мені пояснював лікар, як мені пояснювали інші люди, які через це проходили, це ніби в тебе цукровий діабет, і ти його лікуєш і п'єш ліки від нього. Це ніби в тебе застуда і кашель, і ти п'єш, ну, ліки від кашлю. У тебе депресія, ти п'єш таблетки від депресії. І це абсолютно нормально, тому що ми живемо в світі стресу, ми живемо в епоху стресу, в епоху війни, і Ну, типу, і це все окей. Це все нормально, і навіть якщо ви десь уступилися там своєму психоемоційному стану, не бійтесь про це говорити, не бійтесь просити по, про підтримку, про допомогу, тому що а, залишатись наодинці зі своїми думками іноді страшніше, ніж а, розказати комусь про свої думки. Ось, тому не нехтуйте цим, бережіть себе, мийте руки з милом, осінь прийшла. Ну, взагалі завжди мийте руки з милом. Коротше, всіх вас люблю. Дякую за перегляд, па-па.